Маріїнський палац у Києві зведено в тисяча сімсот п'ятдесятому — тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому роках за зразком палацу, який проєктував Вартоломей Растеллі для Олексія Розумовського, фаворита та фактичного чоловіка імператриці Єлизавети Петрівни. Під час відвідування Києва тисяча сімсот сорок четвертого року Єлизавета сама обрала для нього місце. Назва Маріїнський закріпилася за палацом з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років від Маріїнського парку навпроти. До цього палац носив назву Царський. У незалежній Україні в Маріїнському палаці проходять урочисті державні події – нагородження, прийоми, вручення вірчих грамот послами іноземних держав і зустрічі офіційних делегацій на найвищому рівні. Головний фасад Маріїнського палацу дивиться на Маріїнський парк, закладений у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в пейзажному стилі. Алеї цього парку звивисті, наче вписані в ландшафт. З протилежного боку палацу міський царський сад, закладений тисяча сімсот сорок восьмого року на основі старовинного виноградного саду, заснованого ще Петром Першим. Його стиль переважно класичний регулярний, мережа прямих алей, що перехрещуються під прямими кутами. Палацовий комплекс має строго симетричну композицію. Головний двоповерховий корпус і одноповерхові бічні флігелі утворюють широке подвір'я. Архітектура палацу вирішена у стилі бароко. Чітке планування, виразне компонування об'ємів, багата пластика фасадів, що проявилася в пишних формах коринфського ордера, рустуванні стін, розкриповці карнизів, ажурному парапеті і ліпнині наличників вікон. У фарбуванні палацу використані типові для українського бароко кольори: бірюзовий для стін, світло-жовтий для колон та карнизів, білий для ліпнини і балюстрад. Все це надає споруді святкового і урочистого вигляду. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках після ретельних дослідницьких робіт палац реставровано переважно у формах архітектури кінця дев'ятнадцятого століття. Упорядкування простору виконано на основі креслення схваленого свого часу Бартоломео Растеллі. Форма фонтанів, малюнок зелених насаджень мають традиційний для вісімнадцятого століття характер. Водограї прикрашено парними скульптурними композиціями, копіями скульптур середини вісімнадцятого століття, які зберігаються в музеях країни. З вестибюля палацу на другий поверх, де розташовані парадні зали, ведуть мармурові сходи. Темно-червоний килим, що устеляє їх, підкреслює атмосферу особливої урочистості. У червні дві тисячі сьомого року розпочалася реконструкція палацу, яку сподівалися завершити до дві тисячі одинадцятого. Проте станом на дві тисячі сімнадцятий рік вона ще тривала. Об'єкт був готовий приблизно на сорок три відсотки. Станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року вартість виконаних робіт становила чотириста шістдесят вісім мільйонів двісті сімдесят шість цілих вісім десятих тисяч гривень. Введення в експлуатацію Маріїнського палацу планувалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
шістнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року ввечері після кількарічного ремонту та реконструкції палац було відкрито. У ньому відбувся офіційний щорічний дипломатичний прийом президента України Петра Порошенка за участі голів дипломатичних представництв іноземних держав та міжнародних організацій, акредитованих в Україні.